Камера, мотор, поїхали. Я хотіла одну історію розказати, але розкажу зовсім інакше. Називається «Як е, бджілка спілкувалася з мухою». Просто тут квіти гарні, бджоли літали. <laughs> Мене це наштовхнуло на іншу розповідь, на яку я збиралася трошки пізніше розповісти. Одним словом, жила собі муха, яка вічно чимось була незадоволена. Вона е, літала по своїм справам, і е, вона бачила, що е, бджіл набагато цікавіше життя. Вони набагато щасливіші, вони прикольніші, веселі, вони ще навіть яскравіші. І ось одного разу вона е, сіла на листочку, побачила, як бджоли весело собі годують, пісеньки співають, а вона сидить одна, ніхто її не любить, ніхто її не поважає. Розплакалася, і прилітає до неї бджілка і питається, каже, чого ж ти сердечно плачеш? Як мені не плакати, каже, яка несправедливість в цьому світі, каже, подивися, як ви гарно вмієте жити, які у вас гарні полосочки жовтесенькі, а подивіться, як вас люди поважають, а як за мною ганяють з мухобийкою, а я бідна, нещасна, ледве виживаю. Бджілка була така добра-добра, і вона каже, ти знаєш, цю проблему можна виправити. Я собі думаю, якщо б ми тебе гарненько помили, намалювали жовті полосочки, каже, то ти могла би запросто з нами жити в вулику. Мусі це дуже сильно сподобалося. І от вони помилися в якійсь росі гарненько, прилетіли, і знайомить бджола муху з вуликом. І каже, ось моя родина. Ми всі живемо дружно, ось тут мед. Пригостили муху медом, мед мусі дуже сильно сподобався. Вона каже, м-м, я би таке добре їла би кожен ранок і кожен вечір. Вона каже, нема питань, каже, я тобі завтра покажу і де ми його збираємо. На наступний ранок треба було дуже раненько встати. І муха каже, ой, відстаньте, я ще не виспалася. Але бджілка дала їй два відерка і каже, нема часу, каже, дуже треба швиденько поспішати. І ось вони вилетіли. На галявині було стільки багато різнокольорових квітів, вони пурхали з одної квітки на іншу. Муха дивиться, каже, це дуже важка робота. Це важко, стільки квітів треба всіх пере, перелітати. Каже, а можна на одну велику зібрати ось ці відерка і полетіти? Бджілка каже, ну давай спробуємо. Сидить муха на одній великій квітці, збирає той пилок, нектар, назбирала там трішечки на якомусь дні відерка, а сама дивиться і так думає, щось не пахне, щось точно не пахне. І вона почала переключатися з квітів і меду на щось інакше. Вона почала дивитися, де ж там причина того нехорошого запаху.
Літала, літала і таки: "О, я знайшла! Ось, подивіться, хто ж тут таку купу навалив? Це, мабуть, корова проходила. Ох, зверніть, будь ласка, увагу всі, подивіться, що за неподобство. Тут люди квіти збирають, тут бджоли мед свій збирають, а ви тут що, куди ви дивитеся?" І муха так на всіх кричала, кричала. Потім бджілка прилітає до своєї сім'ї, показує все, що вона назбирала. Прилітає муха, а від неї всі тікають, бо вона назбирала не те, що треба. На наступний день муху трошки виховали і сказали: такого більше не роби, мусиш пильнувати квіти. Вона каже: добре. Намалювали ще раз смужечки жовті, летить зранку муха з квітки на квітки, з квітки на квітки. Дивиться, бджоли радісні. Вона каже: ну де ж таку роботу ви собі знайшли? Це ж цілий день треба по квітам стрибати. Каже, це не треба стрибати. Каже, ти ж уявляєш собі, ми отримаємо на, на, е, насолоду від того, що ми робимо. Ми відвідуємо кожну квіточку, ми е, спостерігаємо, як вона розцвітає, чим вона пахне. І ми це все збираємо, колекціонуємо. І як найкращий нектар приносимо до себе в вулик. А ось муха не змогла цього оцінити. І вона, для неї це була дуже складна, важка робота. Вона як змушена була перший день літати і збирати щось там, так і другий день змушена була літати. На третій день вона вже не витримала, і вона сказала: сьогодні я не лечу. Сьогодні я залишаюся вдома, буду тут у вулик у вас прибирати, а бджілки полетіли. І от, коли вона прибирала той вулик, вже всі, вже нікого немає, і тут вона з вулика виходить сміття викидати. І чує так, щось знов не пахне. І муха полетіла на запах. Знову вона починає виясняти, ну хто ж тут таке витворяє, ну що ж то за сміття? Літає муха з одного баку до другого баку і всім показує непорядок, тут бджоли живуть, тут має бути смачно пахнути, тут не можна. І е, все закінчилося тим, що е, коли прилетіла королева бджіл, вона перевіряла, хто що назбирав за цілий день. І коли муха підійшла е, зі своїм назбираним, вона знову не мала що показати, вона показала те, що вона зі смітників назбирала. І королева бджіл каже: ти ж розумієш, що якщо ти це, е, те, що ти назбирала, ми перетворимо в мед, то цей мед ніхто не захоче в нас, людей, взяти. Завжди хочуть брати з того, що гарно пахне, те, що не є сміттям, те, що не є е, брудом.
І тут бджола зрозуміла, що вона м, ніколи не зробить з подруги мухи бджілку лише тому, що це інша природа абсолютно іншої тваринки. Кожна людина вправі вибирати, чим їй займатися, на кого звертати увагу, що вона буде говорити. Робіть це красиво, звертайте увагу на квіти, несіть добро цьому світу, діліться позитивом.